10 з 10?
Да.
Ціна також 74 гривні, як і на всіх заправках. Хорошого нічого нема. Навіть їсти не після Укрнафти хочеться ригати.
Ну, булка якась наче ніяка. Вона, мабуть, така тягуча, да?
Ну, таке. Угу. Це виглядає достойно. Перший хот-дог Укрнафта.
Привіт.
Чи ти на телефон знімаєш?
А?
Хот-дог маленький, коштує 72 гривні. Сосиска куряча, молочна. Сосиска молочна. Гріли її десь в мікрохвильовці, наче я так зрозумів, бо на цих штуках зверху і вона не крутилась. Там одна сосиска все. Ну і давайте скуштуємо.
Ну, що скажеш?
Як говорив Богдан, вони там не дуже. <laughs> М'яко кажучи. Ну, нічого особливого, тут взагалі соуса нема. Вони, я так розумію, соус весь знизу, він тут.
А ну, пожмакай булку. Вилізе?
Ну нема. Що тут жмакати?
Укрнафта, де соуси?
Соуси всі знизу. Ну, я бачив, їх додавали, але я так зрозумів, вони там не розподілились по булки, і вони всі знизу. Зверху був тільки кетчуп тут. Ну, все сухо, да, <laughs> і все, і сосиска. Суха булка і сосиска. Ну, знизу, мабуть, буде з соусами. Якщо я його доїм туди.
Твоя оцінка.
Мабуть, 4 з 10. Ну, нічого особливого, такий хот-дог. Я не знаю, де такий купити даже.
Ніякий.
Де такий поганий хот-дог можна купити. <laughs> Ні, більше СМ.
Хот-дог БРСМ.
БРСМ.
Виглядає класно, булка піджарена, в мене темна, у Влада світла, сосиска на грилю.
Я на світлі сижу.
Суперова. Куштуємо? Ну, бомбові хот-дог. Класно. 10 з 10. На мою оцінку 10 з 10.
10 з 10?
Да, а тобі?
Ти сосиску тільки вкусив і кажеш 10 з 10?
У мене просто дуже великий опит в поїданні хот-догів.
Це ти просто голодний, ну я не знаю.
Мені 10 з 10.
Я сьогодні вже їв там хот-дог і
Дика та булка піджарена.
булка згоріла. <laughs>
У мене хороша прям, класна, топова. Коротше, супер, класні хот-доги.
Тобі як?
Ну класно, це ми будемо про всі казати. Супер, вони дуже класні.
Ні.
10 з 10.
Тобі скільки? Кажи оцінку.
Ну я не знаю, ну на 7 з 10, мабуть.
Все, ми будемо дожирати хот-доги.
7 з 10. Зараз заїдемо на КЛО. Подивимося, що там. А страховочка на базі, на базі. Вон же шуршать там в планшетах уже давай. Кабан!
Вони з нами по хот-доги їдуть.
Що з молочною? Ну що, наступний хот-дог з АЗС КЛО. Він коштував також 74 гривні, так як і на Укрнафті. Соус, на перший погляд, так само кетчуп, але трішки гірчиці є. Надіюсь, що він буде по всій.
А ну покажи його візуально. Ні, а ну нижче трішки опусти. Далі трошки тут тяни. Ну, на вигляд, нічого особливого.
На вигляд на БРСМ, мабуть, були краще.
Більш піджарені були, так?
Угу.
А ну кетчуп покажи, який там.
Більш піджарені, більш хрусткі такі.
Любитель сосисок. О, тут соуса більше.
О!
Ну, що скажеш?
Тут однозначно смачніше, ніж на Укрнафті. Соус є по всій площі хот-дога. Площі? Сосиска була не на грилі, а також в мікрохвильовці. Але,
А чого вони їх так ставлять? Навірно, що не часто в них беруть ті хот-доги, набере самі поток, і в них там воно все як конвейер валять.
ну, на БРСМі всі є.
І смачно, смачно, получається. Смачно.
Смачно. Але цей також смачний.
Ну, булка якась наче ніяка. Вона, навірно, така тягуча, да?
Ну, така. Угу.
Видно, що вона тягуча.
Ну, зверху трішки хрустка така.
Давай свою оцінку.
Але, якщо чесно, ну, я не знаю, от на БРСМі якось вони, я не знаю, як вони соус наливають, але він є по всій поверхні. По всім стінкам хот-дога, булки самої. А тут, ось тут тільки гірчиця є, більш нічого немає. Я впевнений, що там знизу от гірчиця, все оце знизу.
А ну повидавлюй, може воно вилізе?
Ну як його повидавлювати? Просто там якось готують, ну не знаю, якось вони розподіляють його по стінкам булки.
Вміють.
Вміють. Вміють сосисками займатися.
Яка твоя оцінка?
Ну от. А ну зараз я це візьму ще.
<laughs> Фу, блін.
Ну якщо тут була четвірка, порівняно, ну це шестірка.
А БРСМ що 7?
Да, БРСМ 7.
Ну добре.
Бо плюс, що там соус по всій поверхні ходив.
А що треба, щоб було 10 з 10?
Щоб він залетів, щоб вода аж очі відкрив, коли його кусаєш. Це відчує душа. А можна, будь ласка, хот-дог класичний? Да. Плюс, ну, виглядає достойно. Плюс от такої класичної булки соус буде по всій поверхні сосиски. Їси і не давишся. Нігде не сухо, все мокреньке.
То давай ти розказав, а я захаваю.
Ага.
То пачка.
Угу. Це смачно. Не
А ну давай в розкусі.
смачно, це дуже смачний. Не вистачає моркви.
То там можна було додати. Там же ж є.
Ну, ми ж беремо класичні. Коштував він, до речі, 74 гривні, так як і на всіх заправках. Ну, крім ОККО, на ОККО ми ще не були. Але це я з'їм весь.
Залітає, да?
Угу.
Ну, яка.
Угу.
Яка твоя оціночка? Суб'єктивна, давай, кажи.
Ну, якби вони в класичний за 74 гривні додавали ще моркву,
Морковочку, да? Кореєчку.
була б десяточка. А так, я думаю, десь, ну, 9. 9 точно, так.
Добріше за БРСМ.
Да. Однозначно. Булка також засмажена, хрустка, всередині м'яка. Соуси хороші. Ну що тут соуси? Кетчуп, майонез, гірчиця. Те, що має бути в хот-догі.
І сосиска, наче на вигляд не АТБшна.
І сосиска, до речі, смачніша, ніж в КЛО. Ну, тут також молочна сосиска, але вона смачніша.
Недоїдки. Скільки ти вже хот-догів з'їв?
Ну, це п'ятий.
Є.
Да. Ха!
<laughs> Нормально так. Не трісне?
Нема.
Не трісне?
Ні. Ну що? Ну, на око булка.
П'ята 95 євро.
Отак. П'ята 95. Булка підсмажена, виглядає гарно. Тут мав бути смайлик, мабуть, але, ну, щось вийшло. <laughs> Щось да й вийшло. Зараз скуштуємо.
Ну, смачний. Але не дуже. Ну, на шелі. Зніми Shell.
Не буду.
На шелі був смачніший. Так, булка смачна, соуси. Соуси нормально. Вон, до речі, волосина. Зніми.
Чи я?
Не знаю.
То в тебе з носа.
Ага, з жопи. Волосина. Була, ну тут.
Серйозно?
Маленька така. Не смачно. Правда, не смачно.
Вердикт. Вердикт.
Сосиска не смачна.
Захейтував.
Вердикт. Мабуть. БРСМ скільки? 7 було?
Да.
Укрнафта 6.
4.
А, Укрнафта це найгірша. 4. Ну це, мабуть, 5. БРСМ точно смачніше було, ніж тут. От і все. Ціна також 74 гривні, як і на всіх заправках. Але хорошого нічого нема. Ай ти.
В тебе в зубі застряла якась
Ну а що ти?
клізма застряла.
6 хот-догів з'їсти. Тут не тільки в зубі застряне, можна в горлі застряти. О, вже все, правильно?
Ну да.
Вже все.
А де саме смішне?
Найсмачніший був однозначно на БРС.
Оно тобі.
Найсмачніший був однозначно на Shell. А вирвалось так на БРСМі, да? Може, душа все-таки бажає.
Хотілося, да.
<laughs> Та ні, на Shell точно був.
БРСМ просто поруч.
На БРСМ я живу напроти БРСМа, але жодного разу до сьогоднішнього дня там не купував. Сьогодні зранку перший раз купив хот-дог.
На БРСМ.
А, ми з тобою купували колись, ні?
Та Михайло, що ти брешеш? Ти не Ми під'їжджали туди частенько їли.
Ні, що брешеш?
Раза 3-4. На Мерсі твоєму ж.
Ні. Коли один раз ми з тобою там їли хот-дог.
Ну то ти кажеш, що взагалі не їв.
Ну це я згадав просто. Ну я не хожу туди просто. Ну я там їжджу на шаурму, наприклад, на вокзальну. Узбекську кухню. А туди не хожу по хот-дог. Хот-доги — це не моя тема. А й не дуже смачно. Хоча на Шелі дуже далеко їхати. Але на Шелі, в принципі, хот-дог смачненький.
Друзі, якщо під цим відосом набереться 50 лайків, ми купимо самі дорогі хот-доги, які є на заправках, і задегустуємо та протестуємо. Влад несеться, як скажена собака.
В туалет. <laughs> Влад після хот-догів в туалет несеться.
Прижало?
Та ні, нормально, нормально. До речі, ще Амік є, можливо, Амік ще снять. Вже ж по дорозі можна снять.
Давай.
Хот-дог.
Хот-дог хрусткий трохи, наче. Воно стукають, давай машину сюди.
Та нормально, нормально. Та що ти там лижеш?
А?
Як тобі хот-дог?
Ну, вигляд собі звичайний хот-дог.
Візуалочка, а ну достань його.
Звичайний хот-дог, як на Укрнафті, на перший погляд. Але ціна 69 гривень, на 5 гривень дешевше.
Не 64?
69, на 5 гривень дешевше, ніж на Укрнафті і всіх інших заправках.
69?
Фух. Булка хрустка. Зараз сосиску. Сосиска звичайна. Не дуже смачна.
Сосиска, звичайно. А тебе ж налиш?
Ну, не знаю, АТБшна, там не АТБшна, але вона не смачна.
А хто тобі говорив, що вона тут добре хот-доги?
Хтось мені казав, що тут дуже смачні хот-доги. Він подивиться відео і скаже. І напише в коментарях, які вони смачні.
Яка оцінка?
Оцінка, мабуть, яка там була у ОККО? 5?
Да.
Ну, це також п'ятірка.
Схожий на ОККО?
Укрнафті найгірший точно був. Тут соус також є, ну нормально, соус так по всій поверхні. Але сосиска по смаку така, мабуть, як на ОККО і на Укрнафті.
Коротше, вони економлять на сосисках, да?
Плюс один бал тільки тому, що тут соус розподілений по всій поверхні.
На грілі чи в мікрохвильовці?
Ні, на грілі. Сосиску достала касир із холодильника, поклала на гриль, вона підігрілась і тоді тільки зробила. Можливо, в них нема мікрохвильовки. Серветка одна. <laughs> Одна. Так чисто, щоб не багато було.
Ну що, друзі,
Ось такий у нас вийшов огляд на хот-доги.
сьогодні самий смачний хот-дог був на Shell, потім БРСМ. Далі в нашому рейтингу хто?
БРСМ, потім... Що там потім?
КЛО.
КЛО. Да, потім КЛО. Потім ОККО і Амік.
Укрнафта в кінці.
Укрнафта, як завжди в кінці.
До речі, кола чері. Смачна, а ну на, пробуй. Кажи.
Ну давай.
Огляд Кока-Коли.
Вишнею не пахне.
Хорош.
Смачно. Присмак вишні є.
Є. Ох, раніше була кола ваніла. Де вона ділася?
Вже всі забули за неї. Це ще мамонти ходили, коли вона була.
Та пий свою пепсі, я собі взяв Кока-Колу.
Хороше, хороше. Ну що,
Напускав слюні туди-сюди.
друзі, всім пока. Всім гарного настрою. Ставте вподобайки, лайки і пишіть коментарі.
Які?
Та будь-які.